Любите солоденьке? А ваш імунітет ні. Є сімдесят п'ять причин зменшити цукор у раціоні. Але сьогодні не про зайві кілограми, а про те, як цукор буквально вимиває захист вашого організму. Кожен шматочок тістечка чи ковток соку – це мінус п'ятдесят відсотків активності імунних клітин на кілька годин. Весь цей час організм стає беззахисним перед вірусами, грибками та бактеріями. А якщо ще й холодна погода, вітаю, ви ідеальна мішень для застуд. Це стосується не лише цукру, а й крохмалю. Каша, хліб, картопля – усе це тільки підвищує рівень глюкози і гальмує роботу нейтрофілів, клітин, які борються з інфекціями. Є дослідження, тому не треба кидати негативних коментарів під це відео, доки ви їх не прочитали. Що ж робити? Перше, зменшити кількість солодкого. Друге, якщо дуже хочеться солодкого, з'їжте після білкової їжі, щоб знизити шкоду. Третє, виключіть фруктові соки, вони ще гірше за цукор, краще їсти цілі фрукти. Далі, замінити солодке на корисні альтернативи. Протеїнові батончики, протеїнові солодощі, на стевії тощо. І ваш імунітет може зробитися сильнішим. Головне – не годувати ворога зсередини.